На наш погляд, саме економічний університет сприяє розвитку всього суспільства. Розвиток суспільства починається з економічного розвитку як окремої організації, так і особистості, яка знаходиться та є складовою цієї організації, тобто є людським ресурсом. Всі розуміють, що розвиток людського ресурсу сприяє в цілому економічному розвитку суспільства. Це дуже важливий такий аспект, який не можна відокремлювати одне від одного. Ми розуміємо, що наша країна зараз знаходиться в дуже важкому стані. Після закінчення війни нам треба буде підіймати як економічний ресурс, так і людський ресурс. В історії є приклади. Під час Другої світової війни Джордж Катона був засновником економічної психології, в якій є основа психологічна поведінка особистості, може впливати на розвиток в цілому економіки. І його індекси, вони є дуже відомі, і вони застосовуються і зараз. Мабуть, настав той час, коли ми теж повинні подивитися на психологію ще з точки зору економіки. Це дуже важливо, тому що ми весь час з засобів масової інформації чуємо, в нас все погано, в нас там падають показники, але все ж таки в нас залишаються люди, яким треба це все буде поновлювати, починаючи з самих себе і закінчуючи в цілому країною. Ми віримо в те, що наша Україна буде квітнути.